Друзі, колеги, привіт! Знову ж таки вітаємо вас на CLAAS Focus Camp двадцять двадцять один. Наш процес збирання нерозривно пов'язаний з тюкуванням. Так, тут ми робимо як прямокутні тюки, так і рулонні тюки. І в цьому нам допомагає наш прекрасний прес варіант чотириста вісімдесят ер сі. По суті, це рулонний прес з подрібненням. Ви цілком логічно можете запитати, чому ми обрали саме цей прес. Все дуже просто. Наші преси варіант однаково добре працюють на заготівлі сіна, сінажу та, звичайно, соломи. А саме солому ми сьогодні і пресуємо. І уявіть собі, це надзвичайно продуктивна машина. З такою машиною сто тюків за годину – це цілком досяжна ціль. Варто відзначити, що компанія CLAAS має два типи пресів в своєму арсеналі. Перший тип – це преси зі постійною камерою пресування, в якому камера пресування виконана у вигляді вальців. І інший тип пресів – це преси зі змінною камерою пресування. І в даному випадку саме варіант є таким пресом. І в нього камера пресування виконана за допомогою чотирьох безкінечних стрічок. Досить часто, коли ми комплектуємо і вибираємо собі достойний і необхідний по продуктивності прес, варто звертати на такі цікаві моменти. Наприклад, на даному пресові чотириста вісімдесятому, який ми маємо в нас на, е, заході, е, присутнє дишло з верхнім монтажем. Тобто ми можемо зачепити його зверху. Для цього в нас є спеціальний причіпний пристрій, який рухається в салазках, і тим самим ми можемо, е, наприклад, навіть не знімати дишло, якщо воно в нас є, для іншої причіпної техніки. Даний прес-варіант у нас виконується, виконаний з досить цікавим таким підходом. У нас є два види обв'язки. Перший – це шпагатом, який, мабуть, уже для багатьох із вас надзвичайно звичним став. І інший вид – це обв'язка за допомогою сітки. Лотки для запасної сітки у нас є завжди, тобто ви з собою можете возити запасну, ру-, запасний рулон сітки. І також у нас є, е, лотки для зберігання шпагату і, відповідно, безпосередньо його подачі. Два види в'язання мають надзвичайну перевагу. Ви можете в'язати як шпагатом або сіткою, вибирати. В даному випадку, е, ми в'яжемо сіткою. І в, в, при використанні даного методу є певні переваги, оскільки розхід матеріалу обв'язувального значно скорочується, тому що вам для обв'язки до, до, для хорошої обв'язки достатньо два з половиною оберти настроїти. І налаштування відбувається досить просто. Є досить проста схема для обв'язки, якщо подивитися шпагатом.
І є абсолютно аналогічна схема, яка використовується для того, щоб зробити налаштування по обв'язці сіткою. Цілком очевидно, що продуктивність преса значно залежить від того, наскільки ефективно і як саме подається маса до підбирача. В нашому випадку прес-варіант обладнано спеціальним активним підбирачем. Тобто цей підбирач може максимально опуститися низько і підібрати всю масу, і потім, коли підбирач вже подає масу на ротор, пальці в нього ховаються. І тим самим не відбувається захоплення маси. І плюс величезний також зберігається в тому, що завдяки такому керованому або ж активному підбирачеві у нас є можливість зберігати його мінімальний діаметр. Тобто ми можемо підбирати навіть найменші валки без жодних втрат. Також важливо, при стабілізації потоку маси будуть слугувати спеціальні роликові прижими, які по ходу стабілізують масу і краще подають її подальшому до ротора. Наші преси варіант обладнуються спеціальним подаючим ротором, так, який продає масу, і також по мірі її надходження в камеру, в змінну камеру пресування, вони додатково приводять сам рулон, який починає формуватися в камері пресування, в рух. І тим самим розвантажують сам, саму стрічку, і ви можете бути впевненими, що ваш рулонний прес не буде зависати, особливо якщо ви працюєте з досить сухою масою. Слідуючим цікавим моментом буде те, що наші преси варіант можуть обладнувати, можуть бути як з системою подрібнення, так і без неї. В даному випадку маємо машину RotoCut, на якій встановлено чотирнадцять ножів подрібнення, які можна легко вводити в камеру подачі і подрібнювати масу, або ж виводити, сидячи в кабіні трактора, і отримати бажаний результат. Тобто ви можете мати як подрібнену солому, так і зберігати її структуру в рулоні. А ще наші преси варіант можна обладнати такою цікавою опційною системою, як гідравлічне подрібнююче днище ПРО. По суті, це запобіжна система, яка сигналізує оператору, який знаходиться в тракторі, про критичні перевантаження. Тобто, коли в нас, наприклад, до підбирача надходить занадто велика кількість маси, днище, відповідно, гідравлічно навантажене, воно починає потроху приопускатися від, від великої кількості маси, і оператор на терміналі одразу отримує повідомлення, яке сигналізує про те, що він має сповільнитися. Він сповільнився, прес легко справився з цією масою, подрібнив її, подав її в камеру пресування, і, в принципі, ми уникли забивання преса, що значно підвищить нашу продуктивність. Як я вже й казав, наші преси варіант мають змінну камеру пресування. По суті, з таким пресом ви можете робити рулони різного діаметру від дев'яноста сантиметрів аж до ста вісімдесяти сантиметрів. І при цьому така камера дозволяє вам ще й отримати різну ступінь щільності даного рулона. Яким чином ви за допомогою гідравліки трактора можете регулювати, наскільки щільним має бути ваш рулон. Тобто зробити його або максимально м'яким, або ж максимально щільним і досягти хороших показників ваги. Тобто ви можете формувати рулон у триста — триста п'ятдесят кілограм абсолютно без проблем. Це якщо ми будемо говорити про солому, наприклад, да, про солому пшениці, яку ми пресуємо зараз. Окрім того, в залежності від того, яку масу ви пресуєте, ви можете також задати параметри серцевини рулона. Так? Ви можете її зробити рівномірною, по щільності таку ж, як і сам весь повністю рулон, або ж можете зробити її структуру більш м'якшою. А тепер давайте поглянемо на сторону приводів даного преса. Відкриваємо нашу ляду обережно. І дивимося, що основна, основні, всі основні приводи знаходяться у нас по праву сторону преса. Вони виконані в формі ланцюгових передач. Дані ланцюгові передачі мають спеціальну систему мащення, тобто вони постійно мастяться. Ви бачите, що ланцюги надзвичайно масивні і добре змащені. Ви можете не переживати, ваша приводна частина, в нашому випадку ланцюги, будуть завжди правильно і в потрібній кількості змащені. Система мащення ланцюгів виконана максимально просто. На приводному валові у нас є спеціальний ексцентрик. І по мірі обертання даного валу цей ексцентрик тисне на спеціальний насос. І цей насос уже, по суті, розганяє оливу по спеціальним кісточкам, які знаходяться над ланцюгами. Ось, наприклад, ось ми можемо побачити, в даному випадку є кісточка, і до неї підводиться олива, і відбувається автоматичне мащення ланцюгового приводу. Також наші преси варіант ми можемо дообладнувати системою автоматичного центрального мащення, як у даному випадку. І ця система подбає про мащення абсолютно всіх підшипникових вузлів нашого преса. Отже, якщо ви шукаєте доладнього помічника, надійний прес, який має хорошу щільність пресування, який може робити тюки різного діаметру, і ви шукаєте хорошої продуктивності, то по суті преси варіант, і в даному випадку чотириста вісімдесята модель, стане реальним хорошим помічником у вашому господарстві при пресуванні як соломи, як сіна, так і сінажу.